Хочете гнучку спину, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати вправу родом зі школи. Без неї неможливо було отримати оцінку відмінно з фізичної культури. Догадалися? Це мостик. Тому максимально розслабте все тіло, лягайте на спину, стопи та долоні ставте на підлогу. А тепер із такого положення підніміть таз вверх максимально, наскільки зможете. У верхній точці прогніть поясницю та зведіть лопатки разом. Виглядає це так. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зробить вашу спину здоровою та гнучкою, а рухи плавними і граційними. До зустрічі! Приємного дня!